Друзі, вітаю вас у місті, яке стоїть на стику трьох країн: Швейцарії, Франції та Німеччини. Це Базель. З першого погляду він здається дуже спокійним і стриманим. Але чим більше гуляєш його вуличками, тим більше відкривається характер цього міста. Тут сучасна архітектура зустрічається з середньовічністю. Андраваї їздять між країнами, наче це просто райони одного великого міста. І сьогодні я вам покажу, що цікавого тут побачити, куди варто заглянути та чому базель мене приємно здивував. Друзі, сьогодні ми в Швейцарії. І починаємо ми з міста, яке називається Базель. Це невеличке містечко на кордоні, можна сказати, трьох країн: Франції, Німеччини та Швейцарії. І саме ми знаходимося в швейцарській частині цього містечка. І сьогодні з вами гуляємо, показуємо вам взагалі, що тут відбувається, ціни і так далі. Думаю, буде дуже цікаво тому let's go досліджувати місто. А тепер лайфхак, якщо ви зупинилися в готелі, хостелі чи навіть в апартаментах вам видають базел карт. Це не просто туристична картка, вона дає вам безкоштовно. Совний проїзд в усьому громадському транспорту міста, включно з тими самими трамваями, а ще знижка на музеї, вайфай по місту і навіть кроїз по рейну. Так що з цією карткою можна сміливо досліджувати Басель і не хвилюватися, скільки разів ви сядете на трамвай. Коли виходиш з вокзалу, от відразу суд вокзал стоїть ще якась статуя. Колись під час франко прусської війни жителі Страсбурга дуже сильно страждали від цього. І Базель, як місто, взагалі вся Швейцарія допомагала в той час дуже сильно цьому місту, і в честь цього встановили ось таку от невеличку статую, прямо навпроти вокзалу. Буде, якщо от ви приїдете, побачите статую, будете знати, що це взагалі таке. Біля головного вокзалу, Базелі є невеличкий парк, який служить зеленим вестибюлем. Для тих, хто щойно прибув потягом, також у парку знаходиться фонтан хлопчик з гусаком, встановлений у 1866 році, який додає особливого шарму цьому місцю. Але довго тут затримуватись ми не стали і пішли далі. Наше місце призначення, і знаєте, що воно звісно ж будівництві, будівничі ці ліси, бачу, що все перекрили. А прямували ми до церкви Святої Єлизавети, яка є не просто архітектурною пам'яткою, а справжнім культурним простором, який поєднує історію духовність і сучасне життя. Церкву збудували між 1857 і 1864 роками, і це була перша нова церква в Базилі після реформації. Її будівництво профінансувала родина меценатів. Дуже несподівано, але тут це. Який знаходиться бар? Прям дуже несподівано. Це ми підійшли, але там щось закрите воно зараз, до чогось вони готуються, але відразу бачите, що тут підтримують ЛГБТ спільноту. Зараз, до речі, по всьому світу місяць ЛГБТ, тому такого дуже багато буде всюди, наскільки я розумію. Незважаючи на будівництво, ми в церкву все-таки зайшли. А церква була збудована в неоготичному стилі і має високу 72 метрову вежу, на яку можна піднятися, і з неї побачити панораму Базелі. Усередині старовинні вітражі 1865 року і історичний орган. Зараз церква носить назву Відкрита церква Святої Єлизавети. Це простір для духовних, мистецьких і соціальних подій. Тут проводять концерти, виставки, навіть модні покази та вечірки. Церква підтримує ідею відкритості. ЛГБТ плюс спільноту і є символом сучасного прогресивного Базеля. Наступне місце, яке веде наш путівник, це ось знаходиться тут в Базелі художній музей. Взагалі він тут працює з 15-го сторіччя, і, звісно ж, змінімо декілька разів локації. І ось заме тут зараз знаходиться недалеко, до речі, від вокзалу. І якщо вам подобається подивитись на картини і так далі, то можна сюди також прийти. Бо насправді ми з чоловіком, ну не такі люди, які дуже сильно люблять дивитися на картини. Але якщо вам таке до вподоби, то можна сюди також сходити. Бо тут досить велика також експозиція, і експозиція, яка знаходиться в принципі в музеї з музею з 15-го сторіччя. Ціни на квитки ви можете бачити на екрані, і вони досить навіть не демократичні, особливо якщо врахувати, що це все в швейцарських франках. Але все ж таки можна просто зайти до цього внутрішнього дворика і прогулятися перед входом, що також досить навіть непогано, ще й безкоштовно. Ну і продовжуючи тему про музеї, можна сказати, що Базель справжня культурна столиця Швейцарії. Тут понад 40 музеїв, що є абсолютним рекордом для міста такого розміру. Тут навіть кажуть, що у Базелі більше музеїв, ніж дощових днів. А також у Базелі знаходиться найстаріший університет країни. Його заснували ще у 1460 році, і тут викладав навіть Фрідрих Нітше. Ще одна церква. Ну це кафедральний собор Базеля, тому звісно, ми не могли сюди прийти. А він. Він побудований якби, на такому пагорбі над рікою Рейн. І насправді саме місце це було заселене дуже давно, ще з часів Римської імперії, а потім тут заснували ще десь в 10 столітті невеличку церкву, потім побудували ось цю церкву. Тому вона дуже древня і справді дуже цікаво туди зайти і подивитися, що там взагалі відбувається, бо ніколи не знаєш, що може бути в цих церквах. Але виглядає вона, в принципі, дуже сильно стандартно. Перед входом до собору розташований затишний внутрішній дворик, який вражає своєю атмосферою. Тут можна побачити численні надгробки та меморіальні плити, вмонтовані в стіни, що свідчить про багатовікову історію цього місця. Серед них могили видатних діячів, таких як Еразм Ротердамський, який був похований у соборі. Особливу увагу привертає вікно шестикутною зіркою, схожою на зірку Давида, що додає містичності цьому місцю. З дворика відкривається мальовничий вид на рейн. А через арку можна Вийти на набережну, де місцеві жителі та туристи відпочивають, насолоджуючись панорамою міста. Це місце ніби створене для того, щоб зупинитися, сісти на лавку і просто насолодитися. Перед тобою широка течія рейну, яка ділить базель на два береги. З одного боку, старе місто за шпилями, черепичними дахами та баштами, а з іншого малий базель, з його сучасними будівлями, кафе та арт-просторами. І все це з'єднано з старовинними мостами. На набережні біля собору встановлена мініатюрна. Бронзова модель самого собору, яка дозволяє детально розглядати архітектурні особливості будівлі. Після цього обов'язково треба повернутися до внутрішнього дворика, щоб увійти уже всередину самого собору. Усередині Базальського собору панує атмосфера спокою та величі, високі готичні склепіння, вітражні та старовинні фрески створюють враження, ніби ти перенісся в середньовіччя. Особливо вражають вітражі, які зображують сцени життя Христа та Святих. У хорі собору. Знаходяться саркофаги королеви Анни Габсбурзької та її сина Карла. Для тим, хто не боїться висоти, рекомендую піднятися на одну з двох веж собору. Підйом складає близько 250 сходинок, і зараз ви побачите, що там відбувається, бо це був один з найцікавіших підйомів, який ми мали взагалі в житті, а мали їх дуже багатько. Я хочу сказати, що якогось віга ми кожен раз приймуть на ці церкви. Якогось фіга, це кожен раз дуже гарно. Але якогось фіга нам це треба робити постійно. І якщо ви подумали, що це вже все ні, це був лише початок. Тут був гарний вид, але все лише починалося. Це супер виглядає небезпечно, бо дуже вузький прохід. Взагалі, подивіться, ну просто ось цей проходик. Ну, я вам хочу сказати, він ширину з людини максимум. Ось, якщо йти, ти йдеш прямо біля, біля самої церкви. Бачите, і тут треба навіть нахилятися, от бачиш, головою, щоб не стукнутись. Ось тут скульптури, і ось так, от, щоб пройти. Прикольно. Ну і звісно, нам трапились люди, які вже поверталися, і ми розійтися там просто не могли. Тому ми поверталися назад, намагалися сховатися для того, щоб люди відповідно могли пройти далі. А коли я казала про те, що там можна вдаритися головою об статую, і ви думали, що це було художнє перебільшення, Можете подивитися, як я йшла. А тепер уявіть, якщо мій чоловік, який набагато вищий за мене. От, ніби воно все схоже із Францією, там, знаєте, этом... Ми були там з німеччиною, але ні, воно трохи інше все одно. Головне за цим сим було не забувати роздивлятися навкруги, бо вид ставав все краще і краще. Хоча підніматися довелося ще вище. Коротше, це я хочу сказати вам трохи небезпечно, тому що а, сходи дуже вузенькі, вони ну древні, дуже сильно, прямо знаєте, з нусь кам'яну зроблені. І коли ти типу, ну, йдеш довгори і хтось спускається вниз, то це просто між вами ну, немає відстані. Ви маєте ось так проходити, і це ну надзвичайно небезпечно, як на мене. Тому будьте готові до цього, реально будьте готові і будь дуже обережні. І ще вище будемо йти. Ну, вперед. Тупо темряво. ку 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 ну, є? Тут трохи пройдеш, і вже знову світло буде. та так, да -да, трошечки буквально. Реально валяються пляшки. Подивись. О, подивись, ой, бачиш. Ну, це ж люди, ну це ж, ну навіщо так робити? Ви зайшли на собор. Неймовірний, старий, гарний, все. І кинули пляшки. Там? Та ще вище? Голуб іди звідси. Ну, пить, да? Щоб туди не піти. <реш> Мені здається, тут ще вужче. Ну, я не знаю. <свят> Туди, куди люди пішли, я за ними. Чесно, люди, це щось неймовірне, коли ти знаходишся в такому місці, ти піднявся на саме гору. Просто от подивіться, от над тобою знаходяться ці скульптури, структури, яким сотні років. І можна до них доторкнутися. Це просто якесь неймовірне відчуття взагалі, ніби ти. Десь не на, на, на цій планеті це, ніби ти повернувся в минуле. Я не знаю, це просто щось, щось неймовірне. І ці шість франків коштували кожної копійки. Що ми сюди зайшли. Клас! І мій чоловік на цьому настояв. Дякую, Славі. В цілому, кафедральний собор бази це саме те місце, яке ви маєте обов'язково відвідати, щоб відчути атмосферу цього міста, і побачити його згори Ці емоції ви просто ніде більше не знайдете. Поки гуляємо базелем, тут неймовірно все древнє, Ти розумієш, що це дуже старе місто. Базель війшов в склад Швейцарії в 1501 році, але сам Базель по то тобто фактично перші згадки про це місто було знайдене в 374 році. Просто вдумайте, в 374 році. Це просто цьому ро, цьому місту там 1700 років. Це просто неймовірно, коли ти тут гуляєш, і думаєш, тут люди ходили не те, що там до мене. Вони ходили ще не те, що про моїх предків не було. Це просто ну, це неймовірно. А це, до речі, ми от проходимо двері, це природничий музей. Тут, звісно, в музей ми вже ходити не будемо. Ми вже таких музеїв дуже багато бачили, але отак от він виглядає. І, в принципі, різно, різні ці е, путівники також розповідають про те, що можна сюди прийти і подивитися щось цікаве. Одне з найбільш впізнаваних місць в Базелі це, звісно, Базельська ратуша. Просто подивіться на цей шедевр. Вона неймовірно гарна. Вона була збудована ще в 15-му сторіччі, на початку 15 го сторіччя честь того, що Базель приз приєднався до швейцарської конфедерації, і була вона побудована на місці старої ратуші, і насправді ну, це дуже гарно. Вона побудована з піщаника. Вона декілька разів перебудовувалась, але саме ці рарочні три проходи, які от ви бачите тут, вони якраз і збереглися. Тобто, це вони оригінальні. Я не знаю, як це описувати через те, що це. Щось таке незвичайне насправді для Європи, бо я бачила вже багато ратуш, але ця дуже сильно відрізняється і відразу розумієш, що це особливе місце. Яскраво червоний колір будівлі відразу впадає в око, символізує багатство сили та незалежність міста. Сад прикрашений фресками та золотими деталями. Все виконано в стилі пізнього Ренесансу. Розписи на стінах створені з участю одного з найвідоміших художників тієї епохи: Ганса Гольбейна Молодшого. Тут ви побачите алегорії справедливості, мудрості та сили. Головна вежа це символ влади. Кожен дзвін у ній скликав членів міської ради. А сьогодні вона нагадує про багато Ву історію самоврядування Базеля, і що найцікавіше, ця ратуша досі діюча. Саме тут засідає уряд кантону Базель, але не поспішайте йти далі. Обов'язково загляньте всередину. Через арковий прохід можна потрапити у внутрішній дворик і вхід туди повністю безкоштовний. І це справжній сюрприз. Ви ніби опиняєтесь у справжній сказці. Стіни прикрашені барвистими фресками, що зображують біблійні сцени, міфіологічні образи і символи правосуддя. Посеред стіни. Скульптура богині юстиції з терезами в руці тут усе нагадує про важливу роль цієї будівлі у житті міста. Ажурні аркади на кількох рівнях, герби, історичні символи, кожна деталь має своє значення. Це місце не тільки історичне, а й по-справжньому атмосферне. Навіть якщо ви не цікавитесь політикою чи архітектурою, це двір вас точно зачарує. Ще ми прийшли в одну прикольну точку. Подивіться, це міська стіна Базеля, яка, звісно ж, вже дуже стара. Кажуть, що вона була збудована в 1400 році. І, звісно, раніше ж всі знають, що всі міста оточували такими мурами, стінами для того, ну для безпеки, звісно. І крізь ось такі ворота пропускали вже сюди тих, хто подорожував, там товари різні, все таке. З цієї сторони, вона більш гарна, тобто вона була повернута до самого міста. І там може зараз під під, Підійдемо, подивимося. Там є поштовий ящик з зображенням голуба, і це якраз туди раніше, коли присилали листи на місто, то присилали саме до цього. Ячкости закидували і потім вже розвозили по всьому місту. У середньовіччі Базель був укріпленим містом з масивною системою стін, башт і брам. Від початку 13 століття місто було оточене потужною стіною довжиною близько 5 кілометрів з ровами, фортечними вежами і трьома головними воротами. До нашого часу збереглися лише деякі фрагменти Цієї стіни, і саме вони відкривають нам більше цікаві історії. Ось саме ця башта найкраще збережена міська брама, яка колись була головним входом у місто з боку Франції. Сьогодні це не просто історична споруда, це один з символів Базеля. А ця невеличка поштова міська скринька, яка досі зберіглася в стіні, раніше називалась листова щілина. У середньовіччі жителі часто могли кидати сюди свої листи, але ця скринька використовувалася і для іншої функції через неї також. Ож анонімно повідомляли владі про порушення законів або підозрілих осіб. Це була така собі середньовічна форма гарячої лінії або поштової скриньки довіри. Кажуть, що навіть сьогодні деякі мешканці міста час від часу залишають там папірці для забави або за звичкою. Мені здається, що Базель – це саме те місто, яке відкривається поступово. На перший погляд, воно може бути стриманим, навіть трохи суворим, але варто лише зробити кілька кроків його старовинними вуличками, і ти відчуваєш. Тут панує особливий ритм. Це місто контрастів, готичні церкви та сучасні будівлі, середньовічні ворота і футуристичні музеї. Тут легко губитися в затишних провулочках, де кам'яна бруківка веде повз кав'ярні, арт-галереї, адекварні крамниці і завжди до чогось несподіваного. Базель дихає історією, але живе він майбутнє. Вітрини оформлені зі швейцарською точністю, а місцеві відкриті, усміхнені і з гордістю розповідають про своє місто. А ввечері Базель особливо чарівний: світло ліхтарів, спокійні дзвони. Це ркв і шелест вітру у кронах дерев це не те місто яке вражає крикливою розкішю це місто яке закохує в себе тихо але надовго Ми переходимо зараз річку. Це річка Рейн. Звісно, переходимо ми цю річку по одному з найстаріших мостів тут. Це був дуже важливий міст раніше в своїй свій час. Вбудований був у 1226 році. І тут є невеличка навіть часовня. Спочатку це було місцеве значення міст, але потім з часом він набув саме уже такого значення інтернаціонального. Навіть подивіться, яке сильне у нас тут течія в Рейні. просто нереальна. Тут, якщо туди прийду, то тебе знесе відразу, і ти ну реально вб'є. Тут неможливо взагалі мені здається плавати. Рейнтече Крис Базель швидко, впевнено, спокійно, але бачив він усе: і середньовічні човни, і сучасні баржі. А тепер бачить нас: тих, хто просто зупиняється на хвильку, щоб помилуватися. Це місто залишає по собі слід, не гучний, а тихий, як спогад після хорошої подорожі. Дякуємо, що подорожували з нами. Побачимось в наступному відео.